Так, ну і неспокійна Британія за останні сім днів у різних частинах країни від Ліверпуля, Брістоля, Манчестера та інших міст Англії до Белфаста у Північній Ірландії групи людей намагалися розгромити гуртожитки мігрантів, підпалити мечеті та кидали цеглини і пляшки в поліцейських, що ці мечеті захищали, ну а також вигукували образи на адресу мусульман і мігрантів. У неділю у містечку Ротергему у графстві Йоркшир натовп з п'ятсот людей оточив готель, де тимчасово розміщувалися понад сто мігрантів. Поліція втратила контроль над ситуацією, присутні почали закидувати готель камінням і коктейлями Молотова.
Що стало причиною протестів? Це неправдива інформація про те, що юнака, який зарізав дітей у Саутпорті, звати Алі Аль-Шакаті, і він іммігрант і мусульманин. Насправді підозрюваним виявився сімнадцятирічний уродженець Британії на ім'я Аксель Муганва Рудакубана, чиї батьки приїхали з Руанди. Сім'я сповідує християнство, і поліція поки що не встановила можливий мотив цього злочину, але попередньо відкинула тероризм. І отут, ось що, ця атака, яка сколихнула всю Британію, сталася вранці двадцять дев'ятого липня. Неподалік від центру Саутпорта організували заняття для дітей шести-одинадцяти років. Однак у приміщення, де зібралися школярі, увірвався сімнадцятирічний хлопець в масці, який почав нападати на всіх присутніх. На місці загинули дві дівчинки, шестирічна Бебе Кінг та семирічна Елсі Дот Стенку. Дев'ятирічна Еліс де Сілва Агулар померла від отриманих поранень в лікарні наступного дня. Всього постраждали восьмеро дітей, з них п'ятеро в критичному стані. Одразу після нападу в британських соцмережах почали ширити фейк, нібито нападником був хлопець-мусульманин. І а, у Сполученому Королівстві повідомили про перший обвинувальний вирок за розпалювання расової ворожнечі у соцмережах. Як повідомляє Sky News, у своїх дописах двадцятивосьмирічний Джордан Парлор виправдовував напад учасників заворушень на готель, де розселили мігрантів. На тлі триваючих в країні заворушень його визнали винним у підбурюванні до расової ворожнечі. Отут якраз важливо все пояснити, що відбувається. Тобто трапився жахливий злочин, в результаті чого загинуло три дитини. Що запускається інформація про те, що цей хлопець мусульманин. Реагує, що він іммігрант, мусульманин, реагує суспільство, починається якраз заворушення в плані того, що люди хочуть помсти, люди хочуть крові. З'являються потім ще люди, які підтримують ці заворушення. Ну от ми почули якраз цей вирок. І от наразі у парламенті Великої Британії хочуть викликати американського мільярдера Ілона Маска, адже він зробив якраз кілька контроверсійних заяв про масові заворушення в країні. Видання «Політико» нагадує, що раніше Маск в своїй соцмережі X стверджував, нібито громадянська війна в Британії неминуча, а реакція поліції на протести була однобокою. Деякі заяви Маска викликані реакцією на Даунінг-стріт, де звернули увагу на роль Ікс у поширенні дезінформації, яка підживлювала насильницькі протести. І от наразі видання The Telegraph пише, що чутки, які розігріли в Британії якраз ці погроми, вони мають російський слід. Вони якраз ідуть з пов'язаного з російською, з Росією сайту, адже на ресурсі, що маскується під англомовне агентство новин, і опублікували ось це перше фейкове повідомлення. Новина на Channel три Now з'явилася через дві хвилини після поста блогера Берні Спофорта зі згадкою ось цього Аль-Шакаті в соцмережі X. Спофорт постійно розповсюджує теорії змови, пише The Telegraph, і на обліковий запис якого підписано три тисячі користувачів, зібрав двадцять сім мільйонів переглядів. Повідомлення про нібито вбивцю Саутпорта підхопили акаунти, пов'язані з Росією. Тобто це все роздмухувалося. Тут бачать слід. І от чи скористалася, можливо, Росія, це може це було заплановано чи не заплановано, чи якби чекали якогось такого моменту, щоб вкинути і розбурхати Британію, бо ми бачимо, які заворушення Британія горить.
Так, ну зараз в цьому будемо і розбиратися. Кандидат політичних наук, експерт-міжнародник Станіслав Желіховський з нами вже на зв'язку. Пане Станіславе, мої вітання вам.
Доброго ранку.
Пане Станіславе, ну очевидно, розуміємо, що і тут не обійшлося без Росії, але як ви взагалі можете пояснити те, що відбувається зараз в Британії? Якось таку доволі потужну і велику країну могли ось так похитнути всередині? Адже нинішні протести в Британії, ми розуміємо, що це найбільша загроза громадянському порядку за останні роки. Чи могла справді цією історією скористатися Російська Федерація?
Ну, дійсно, акції протесту, які в основному збирають прихильників ультраправих і мають антиміграційний та антиісламський характер, пов'язані, пов'язані якраз таки з неправдивими повідомленнями про те, що злочинцем був мусульманин, який шукає притулку у Великій Британії, і якраз таки найсерйозніші заворушення спалахнули в Плімуті на південному заході Англії та Бірмінгемі у центральній Англії, і вже кілька поліцейських отримали поранення. Британський уряд вбачає якраз таки у в причинах такої, таких акцій активність онлайн-ботів, які поширюють дезінформацію та пост, та е, пости із закликами до насильства на вулицях. І е, одні з таких от, скажімо так, ниток ведуть до каналу, створеного одинадцять років тому якраз таки в Російській Федерації. І за словами речника прем'єр-міністра Британії, за тривожною діяльністю в інтернеті стежить Британське національне агентство з боротьби зі злочинністю і Департамент науки, інновацій та технологій, і він е, е, зазначив, що є підозри, що і інші країни також можуть бути причетні до розпалювання заворушення. Ну, звичайно, ми, нам зараз важко ще поки що на цій стадії говорити про те, хто спра- справді може стояти за цим і які справжні цілі, але вочевидь тут є е, намагання розхитати ситуацію у Великій Британії, країні, яка е, дуже, скажімо так, е, однозначно виступає за, скажімо так, посилення тиску на Російську Федерацію, за протидію її агресії, а також іншим країнам, які можуть її підтримувати.
Угу.
І мені здається, що дуже так тут нагадує той, ну, проявляється той почерк, який ми могли, наприклад, спостерігати у дві тисячі шістнадцятому році у Німеччині, коли була, пам'ятаєте, неправдива інформація щодо зґвалтування нібито російськомовної дівчинки Лізи, і тоді були заворушення росіян у самій Німеччині, що також, скажімо так, підривало ситуацію у цій країні, і так само, враховуючи те, що Німеччина є доволі сильною і потужною державою, це викликало занепокоєння щодо всього цього. Ну і це не ще не далеко не поодинокі випадки.
Угу.
Нагадаю, що були ще випадки заворушення російської молоді у дві тисячі сьомому році в Естонії, в, в історії, пов'язаній з перенесенням пам'ятника бронзовому солдату, і там також була ціла, скажімо, розроблена спецоперація, зокрема і кібератаки на естонський уряд і тому подібне. Тобто, ну, бачимо, що Росія не змінила своїх підходів, якщо, власне, вона за цим може стояти, і не виключається, що якраз таки це е, має на меті підривати, підривати устої е, західних держав, ну і, е, звісно, досягати інших цілей, які може поставити перед собою Кремль.
Угу. Пане Станіславе, як можна, принаймні за вашим, за вашими переконаннями зараз і за вашим аналізом, знизити напругу в Британії, зокрема? Ми бачимо, що е, протести не вщухають фактично. Більше того, тут ще й підкидують масло в вогонь такі, як Ілон Маск, які заявляють про те, що, ну, фактично, мовляв, громадянська війна неминуча в цій країні. Зараз ця напруга лише зростає. Починаються дискусії, очевидно, так чи інакше це впливає на ті Процеси, які зараз відбуваються в Британії. Як ви гадаєте, що буде далі? Так, як це розгортатиметься і чи дійсно є можливість на сьогоднішній день мінімізувати ось ці всі наслідки, які почалися?
Ну, все залежить зараз від е, оперативності та мобілізованості. Саме головне, щоб е, правоохоронна система Великої Британії спрацювала як, як можна швидше і як можна було більше доказів того, що це, скажімо так, ніякий не мусульманський слід, ніякий міграційний, ну, в тому сенсі, який, якому хочуть бачити саме якраз такі російські пропагандисти і такі от різні сумнівні джерела. Ну і, звісно, потрібно посилити інформаційну політику всередині як самої країни, мається на увазі Великої Британії, так і поза її межами, щоб розповідати точно про те, що відбувається і які саме причини, щоб так само і союзники не мали сумнівів, що це все ж таки російський слід.
Угу.
Ну і, звісно, тут потрібно дуже багато посилити, посилити боротьбу з гібридними атаками, тому що ми повинні розуміти, що якраз таки Росія, також деякі інші держави, які воліють посунути той світопорядок, який має місце зараз, вони якраз таки роблять ставки на оцей внутрішній підрив, на зміну урядів через якраз таки виборчі процеси, фінансують різні політичні е, сили, які на цьому можуть спекулювати. І якраз вони вбач... коли бачать, що вони не можуть е, досягти успіхів у на, на реальному полі бою, е, класичному, то вони якраз і використовують ці гібридні методи. І, і якраз таки британському уряду потрібно тут більш серйозніше працювати, тому що бачимо, що не були зроблені належним чином висновки, які е, е, були, ну, з тих подій, які були раніше, ну, зокрема, в контексті е, ситуації зі Скрипалями, коли тоді дійсно працювала, теж працювала російська агентура на території Великої Британії, і бачимо, вже пройшло шість років, але досі ще ні інформаційний простір, ні взагалі правоохоронна система Великої Британії не є достатньо підготовленими до таких от якраз таки гібридних е, і агентурних атак.
Угу.
Тобто, я думаю, сподіваємося, що були зроблені знову ж таки висновки так, як такі, які потрібно, і щоб можна було дійсно протидіяти тій агресії, яку здійснює Російська Федерація, включаючи е, ті всі підступні методи, які розроблені е, в Кремлем були ще з радянських часів.
Угу. Так, ну і тут, очевидно, розуміємо, що ще важливу роль потрібно віддавати е, безпеці в соцмережах, те, що і наголошували, тому що щоб відстежували за цими ботами більш ретельніше, які вкидують е, необхідну інформацію, і це призводить до ось подібних наслідків, які ми зараз бачимо в Британії.
Абсолютно.
Я вам дякую, пане Станіславе, за те, що долучилися до нашого ефіру.
Спасибі вам.
Нагадаю, кандидат е, політичних наук, експерт-міжнародник Станіслав Желіховський спілкувався з нами.